Ми є носіями або благословення, або прокляття. Ми є носіями або світла, або темряви. Якщо я є носієм світла, значить я є носієм благословення. Війна відбувається на рівні серця, життя кожного з нас. Все те, що тепер відбувається, матиме наслідки на роки і десятиліття. Але якщо ми подивимося з точки зору, що тепер, в цьому часі, я впускаю божественне благословіння, божественну благодать, то я цим вирішую, по якій стороні я стою. Кожний вирішує, кожну мить. Незалежно від того, де він знаходиться, яка в нього, е, скажімо так, професійна відповідальність, громадянська якась місія, в духовенства одне, у військових інше, працівників, робітників, які підтримують нашу державу, щоб вона функціонувала, бізнесмени, в кожного є свої, якби, сфери відповідальності, але стан серця, по ідеї, він вирішує ісход. Чи це буде світлий, чи темний. Війни зміняють локацію. Великі війни, вони зміняють локацію. Вони є постійно в світі із-за того, що, ну, не будемо розбирати глибоко цю природу війни, але падша наша природа і, і темна сила, от вона, її ціль – це нищити, красти, брехати, руйнувати, паразитувати, забирати щось від інших, нищити Божий світ. Є частина, які захищають, захищають це добро, захищають своїх близьких, рідних. Але в духовному сенсі війна – це стан серця. Оця війна, яка в хронологічному моменті, яка змінює свою територію в світі, по ідеї виглядить на те, що вона не закінчиться. Вона може закінчитися в нашій державі, але вона відбувається в інших місцях. Ось, але е, питання до кожного особисто, що відбувається в твоєму серці. В духовному світі, на духовному рівні війна, е, вона теж пов'язана з тим, щоб якнайбільше людей занурити в темряву. Занурити в страх, занурити в безнадію, занурити в ненависть, е, занурити е, в злодіяння. І е, це є важливо помітити кожному, що відбувається в моєму серці.